Скоро вже буде Пасха. Пасха. Скоро вже буде Пасха. Па- Пасха.
Не я б'ю, верба б'є за тиждень Великдень. У Нововолинську розгорнувся передвеликодній ярмарок, і ми спробуємо дізнатися у містян, е, скільки вони готові е, витратити на великодній кошик, а також порівняємо ціни з минулого роком.
Кошечки від 200 гривень йдуть.
Так.
Маленькі, є 400, є 450, отакий великий за 500 буде.
А з декором дорожче, дешевше?
А декорчики йдуть всі окремо, дивіться, від 50 гривень до 200 гривень.
Готує дружина паску, так, дуже-дуже класно.
Так? Сама готує паску?
Сама, сама, дуже класно. Дуже.
А скільки плануєте витратити на великодні свята цього року?
Ну, скільки? Як зарплата піде, то значить вся піде, я так думаю.
Ну, це орієнтовно 2 тисячі, 3, 5
Та де? Напевно, так.
до 5 тисяч.
Так собі думаємо.
А цього року ціни здорожчали, здешевшили. На рівні з минулим, як вважаєте?
Здорожчали.
Здорожчали.
Так.
Добрий день. А в яку ціну ковбаса, скажіть, і м'ясо?
270.
Ковбаска, а м'ясо?
Так. А м'ясо, оце м'ясо коляски дороге.
Бочок 170, е, лопатка була 170, а шинка 180, шия 220.
Доброго дня. Декор на Пасху з пряничків. І сума стартує від 10 гривень і до 80 гривень. Це самі великі вушка будуть. Ось такі самі великі будуть 80. Е, Меренга, посипки, все ручна робота, суто ручна.
А що найпопулярніше, що найбільше люди беруть?
Е, Цього року, дивіться, у нас найпопулярніші йдуть білі. На білій основі йдуть і кольорові для діток.
І Чи самі робите, скільки часу займає один кошик?
Я лакую. Бачите, тільки що лакував, ще, ще руки то трошки в морілці. Ну, Десь 5 кошиків займає 5 днів. В принципі, так. Кошики ми продаємо по 400. Були більші, були по 450. Зараз залишились тільки менші.
Яйце чи пташечку? Давайте оце яйце.
Це бекон сировялений, це бекон сирокопчений, це балик сировялений, 700, барина копчений, 600, мисливські ковбаски 600,
Яка ціна балика? А, угу.
Сири багато.
Це ви виготовляєте?
Так, це власне виробництво.
Звідки ви?
Олика.
А свинина подорожала, яловичина, конина, отака сировина, тара подорожчала. От, так що, може не в середньому, може це максимально на день.
На 10 максимально. Готуєтесь до Великодня?
Так.
Е, орієнтовно, скільки плануєте використати грошей?
Ой, багато де грошей, бо ж то треба і м'яса, і кубаси, і всього, то ну я знаю, ну.
Ну, це тисячу, дві, три, п'ять.
Ну, дві, напевно, боже, більше як дві.
А паску печете самі?
Так, паску сама печу.
Що на Великдень має бути на вашому столі?
Ну, м'ясне завжди, яйця, паска, м, хрін, свічка стояти має.
Хрін,
Ну, а там далі по ситуації, що зготуємо, та й буде.
Ви зараз купляєте продукти, я так розумію.
Паска, яйко, ні, дивимося наразі.
Дивитесь.
Я не знаю.
Складайте собі.
Залежно на яку кількість людей готувати.
А в- м-
Ну, на пару тисяч.
Як порівняно з минулим роком? Ціни зросли, не зросли? А на Пасху що люди найбільше беруть?
Масло.
Масло і сир, мабуть, так?
Масло. Сиру мало. Е, Творог для запікання.
По, по списку.
Що купуєте?
Все купую, що жінка написала на список.
Жінка дала список, та? А ви ходите на ринок і купуєте.
Ну, конечно, конечно. Хожу на 100 грам, без жінки. Да, да, бо п- підеш.
На, на ринок, так?
Так, мені циркової маси 400 грам сказали.
З ізюмом чи без нічого?
А?
З ізюмом чи без нічого?
Это...
Не сказали.
Давайте без ізюма. Я...
Витратите тисячу, дві тисячі відклали, мабуть, щось собі запланували?
Ні, я не планую. Жінка планує. Моє діло на базар купити, принести. А вони з дочкою там планують.
Добре, дякую. Гарного великодня.
Гарного дня.
Скільки коштує фарба, скажіть, будь ласка?
Шість.
А посипка?
Три.
А ось ці барвники?
Барвники 15.
Скажіть, будь ласка, в яку ціну хрін?
Е, 40 гривнів відеречко півлітрове і 30 гривнів у стаканчикові півлітровому.
А міцний?
Е, Дуже міцний. Я
Дуже? <laughs> Самі робили?
ну, зрозуміло, що ми все самі робимо. Моя дружина, не я.
Так? А, ваша дружина?
Ну, так. Я, я,
Ну, дайте попробувати трішки.
я спершу понюхайте.
Розкажіть, е, що скільки коштує у вас? По чому м'ясо, ковбаска?
Е, Копчена кубасочка 350, філеєчка копчена 380, печена 360, сальцисончик 240.
То ви самі все робите, так?
Так.
Ну що, ми зібрали наш пасхальний кошик до Великодня. Ціни, як бачите, коливаються, залежать від е, потреб, від доходів населення і від е, кількості членів у родині. Е, Орієнтовно і щонайменше, щоб е, закупитися до Великодня, пасхальний кошик коштуватиме тисячу гривень, 1500, якщо купувати сам кошечок. Ну і наші мешканці називали, що на Великдень вони готові витратити 2, 3 і до 5 тисяч гривень. Гарних свят вам!